Шалом, це друга частина переказу манхви «Молодший син мечника». Попередню частину можна поглянути в описі під цим відео. Приємного перегляду. Джину вже стукнуло 6 років, і по правилам сім'ї Рункандел він має ще залишатися в цьому замку до 10 років. Йому залишилося ще 3 роки, але йому вже було дуже скучно. І тут одна зі служниць закричала, що тут мертвий птах, але головний герой зразу знав, хто міг таке зробити, це були його брати. Один з тих братів дуже жаліє, що саме служниця знайшла птаха першого. Це був Дайтона Рункандел, 9 років, 11-й з 13 братів сім'ї. Біловолосий доповнив, що вони самі принесли його, щоб Джин це побачив. Біловолосого ж звати Хейтона Рункандел, 9 років, 12-й з 13 братів сім'ї. Ну як тобі подаруночок? Настільки сподобався, що аж сльози почали набігати, сказав один з братів. Джин знав, що ці брати стануть сумнозвісними вбивцями після того, як стануть командирами. Але зараз їм від сили 9 років, і вони заради того, щоб мене трохи помучити, вбили пташку. З його роздумів вирвав один з братів. Будь ласка, головне не починай нити, а то почнеш бісити. Ей, ти що, нас не слухаєш? Значить, тому, хто вибрав долю сім'ї, на нас наплювати? Чому людині, як ти, залишили балісаду, а ти ходиш з пустими руками? І тільки герой хотів щось відповісти, біловолосий зразу його перебив, не давши сказати і слова, після чого взяв його за плече, збираючись завдати удару в голову. Закричав, що він настільки тихо говорить, що його не чути, але Джин легко зупинив кулак своєю рукою. І я сказав: ти занадто голосний, тому замовкни. І в ту ж секунду у відповідь від героя полетів удар, сповнений ненависті, які збиралися все його попереднє життя. Потім другий, третій, вирішальний удар в живіт герой сказав, що з нього хватить. І останнє, що чув майже відключений брат, це те, чим менше вони будуть попадатись йому на очі, тим краще. На звуки цього побою прибув один з охорони, на що герой сказав, що ці двоє побились між собою, хоча лицар неохоче вірив Джину. Але той додав, що діти сім'ї Рункандел дуже жорстокі. Лицар погодився і сказав, що занесе їх до лікаря, на що головний герой сказав, що є краще місце, де їм треба побувати. І сказав, щоб Кан, так звали лицаря, пішов за ним. Вони вийшли до лісу, погода на той час ставала все гіршою. Джин поховав пташку, поглянув на братів, тоді звернувся до нього Кан і спитав, чи він справді хоче залишити братів тут, в такому стані? І додав, що буря починає посилюватись. На що Джин холодно сказав, що моїм братам потрібно навчитись відповідати за свої вчинки. В той же час Кан зрозумів, що та енергія точно не була аурою. Магія? Якщо це так, то це точно не суперечка між двома братами. І з думкою, що голові сім'ї точно треба про це знати, крикнув дворецького, щоб той підготував йому коня. Джин в той же час спостерігав за лицарем. Він і так і очікував, що той поїде докладати про це батькові. Кан – лицар-хранитель, але він занадто уважний. Якщо йому здалося, що я користувався магією, так що йому негайно про це треба доповісти. Тоді герой почав вивільняти кі. Це доказ того, що договір з Солдретом був ще в силі. До того ж бонусом нашим зв'язком з ним був імунітет до проклять, і на цей раз Джину вдалося позбавитись від ілюзії меча. Ще змалку невдаха Джин Рункандела більше не існує. З цього дня моє життя буде кардинально відрізнятися від попереднього. Тепер єдине, що залишається, це зустрітися з батьком. Тоді в замку голови сім'ї завершив доклад лицар. На що головний повторив: самий молодший зробив таке з братами? Кан, збери всіх командирів, мені потрібно з ним зустрітися. Через деякий час один зі старших братів звітував, що 7 командирів і 200 лицарів були вже зібрані. Після чого голова сім'ї сказав вирушати, і ця могутня армія вирушила до нашого головного героя. І тут один з командирів питає, для чого нас тут зібрали? На що відповідь чує: Депус, є те, що ти не знаєш? Якщо спитати сестру Луну, але, схоже, вона також не має поняття. Мері Рункандел. Вона є сьомим капітаном Рункандел. Потім розмова двох капітанів далі продовжилась діалогом про магів. Попри те, що Мері їх легко перемагала, Депус стверджує, що вони можуть напасти на нас в наступному році. Але він не думає, що нас зібрали заради цього. Скоріше за все, вони хочуть зустрітися з молодшим. Депус Рункандел, четвертий капітан Рункандел. На що Мері незрозумінням спитала, для чого їм бачитись з найменшим? На що зразу чую відповідь, чи це не він вибрав меч сім'ї клану на церемонії відбору? І тут до неї нарешті дійшло. Означає, що ти не проти, якщо головою клану стане цей малий?
Що? Звідки ти можеш знати, що хоче зробити батько? Чшш. Мері Депус. На що двоє командирів зразу попросили вибачення в своєї сестри. Луна Рункандел. Старший капітан Рункандел. Але, напевно, це щось дуже важливе, якщо батько сам хоче це побачити. Виходить, на наймолодшу поставлені великі надії. А ми переносимось в замок до головного героя, якого вже готують до прийому. Але думки героя були не тута. Він розумів, що Кан детально про все доклав. Хоча він прямолінійний, але я сумніваюся, що він прямо сказав, що я використовував магію. Звичайно, він доклав усе в точнісінько, як сам бачив. Наймолодший з Рунканделів використовував силу, яка не похожа ні на магію, ні на ауру. Батько сам прийде і погляне, що це таке. Він хоче знати, чи ця сила буде корисна для процвітання сім'ї. Через деякий час лицарі зайшли до замку. Після них прибув і сам голова. Він зразу попрямував до залу і сказав, що перевели тих двох братів. Після того, як вони стояли перед ним, сказав: «Чув, що ви посварилися з Джином? Це ваша вина?» На що кожен почав виправдовуватися: це не їхня вина, він перший нас вдарив. Він використовував силу, про яку нам нічого не відомо. Це не аура, це більше похоже на магію, а магія під забороною в нашому королівстві. І брати розпливлися в посмішці. Після чого один з капітанів сказав: якщо Джин використовував магію, то ми маємо допитати його, поки він не замів сліди. На що голова скрикнув: «Зачекайте, діти мої, тримайте це все в таємниці, тому що одною правдою тут не вижити». Після чого звелів покликати Джина. Джин зрозумів, що його батько сильніший і холоднокровніший за всіх, кого він знав. Саме могутнє створіння цієї епохи, досягнення рівня напівбога лицаря Гезіса. Раніше він був звичайним хлопчиком, але ціна за силу, схожої до богів, людські емоції, створіння, у якого залишилася тільки сліпа одержимість сім'єю і її процвітанням. Я був набагато слабіший від свого батька, тому він не помічав мене. Але цей раз все по-іншому. В цьому житті ніхто не посмів мене ігнорувати. І в ту секунду він розпахнув двері і ввійшов так, неначе крута шишка, на що старші були в шоці. Ставши на коліно, він сказав: «Вітаю вас, голова. Чому ти назвав мене голова, а не своїм батьком?» На що Джин без краплі сумніву відповів: «Браття, сестри, лицарі, тут зібралися більше сотні членів нашої сім'ї, тому я вирішив, що голова тут буде правильніше, і звернувся до вас саме так.
Мене задовольнила така відповідь. Дякую вам, голова. Але сьогодні я тут для іншої справи, тому називай мене батьком. Тепер я задам тобі ж таке ж питання, як і твоїм братам. Вони винуваті в суперечці, яка спалахнула між нами? На що Джин відповів: це помста. Якщо ти з Рункандел, то якщо тобі щось роблять, ти зобов'язаний повертати борг. Неважливо, допомога чи образа. На що один з капітанів не зміг втримати посмішки. Після чого голова сказав всім вийти, крім молодшого. В когось появилися сумніви, чи молодший майстер витримає випробування голови сім'ї, на що капітан повторив, чи вони не чули наказу? Тут же всі вийшли з залу, на що темноволосий капітан роздумував, чи особиста розмова з молодшим доведе до добра? А в залі на той час нікого не було. І голова почав з того, що в нього є питання до Джина, тому він сказав покинути всім зал. Брати Тона сказали, що ти володієш якоюсь особливою силою. Рунканделам заборонено використовувати магію. Тому, якщо ти володієш магією, ти не зможеш перевершити свої ліміти. Що це за сила? Якщо це магія, то ти так легко не відбудешся. Тоді герой задумався, якщо батько знає про цю силу, то він не втратить можливості дізнатися про неї більше. Сила Солдреда. Я не знаю, звідки вона. Це не магія і не аура. Якщо ти не проти, головний герой зосередив цю силу в руці і показав батькові, кажучи, як би він це назвав. Батько був ошелешений, тому що це сила першої голови сім'ї. На цьому добігає кінця друга частина переказу манхви «Молодший син мечника».